Я вважаю, що писати якісь коментарі або казати щось про війну, як там жити і так далі, слід людям, які хоча б трішечки були там, не обов'язково воювали, але знали б, як живуть там люди, не з розповідей військових, а бачили це на власні очі. Я брав участь в проєкті «Фронтова студія» від культурних сил. Це коли беруть артиста, який ще поки не служить, відвозять, закріплюють за якоюсь бригадою, і він їздить декілька днів, бачить, як люди працюють. Я не знаю, як інші артисти, звісно ж, виглядав недолугой, хлопчика посадили в танк, він подивився, а ось він дивиться, як збивають шахеди, або будь-що, там їздить, управляє якимось роботом. Це таке цивільне сафарі, звісно ж, воно не передає того, що там відбувається, але ти спілкуєшся з військовими, танкісти, Пе Пе О, контрактники вісімнадцять двадцять два, комбриги, всі-всі-всі різні служби, які працюють там. І ти бачиш те, чого ти не можеш побачити з розповідей військових або на Ютубі, або в тебе від твоїх друзів. Ти бачиш, що армія – це не кінець світу, не пекло, що там цінності трішечки рівніші, ніж в нас, і дружба трішечки інша, і турбують їх якісь інші справи. І навіть там я повернувся, коли через чотири дні деякий час мене це тримало, і я відчував, що багато того, що турбує мене в цивільному житті, неважливо. Я б організовував тури туди для всіх, не тільки для медійних людей, і дякую культурним силам за таку можливість.